Доброго дня, шановна спільнота. Хто зі мною вчора був приблизно в цей час на цьому місці, мали змогу бачити, як роблю я оцей бубен. Тож він завершений, я вам хочу його показати. Ось він, 30 см дерева життя. 7 ріжок по колу. Слухаємо. Це тільки вчора побачив замовлення в магазині, що він замовлений з Таїланду. Дуже рідко, але буває. Таїланд, М'янма, Філіппіни інколи замовляють. Тож, кому теж цікаво, будь ласка, пишіть в особисті або трошки згодом додам його в магазині. Дякую, гарного дня.